Що малює ваша уява, коли ви чуєте слово окультизм? Дайте вгадаю: сатан, темні ритуали, спіритизм і, звісно ж, ось цей австрійський художник. Десятиліттями нас лякали цим словом з екранів телевізорів, промовляючи його із таємничістю та осудом в голосі. При цьому самі автори тексту практично ніколи не розкривали суті цього, начебто вкрай зрозумілого терміну. Адже всі і так знають, що таке окультизм, чи не так? В результаті це слово перетворилося на ярлик для чогось порочного і забороненого, як той, чиє ім'я не можна вимовляти вголос. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чим же насправді займалися і займаються окультисти, звідки взявся цей термін і якою була роль окультних наук у розвитку людського суспільства. Більшість уявлень про окультизм сформовані тим, як телебачення та голлівудські фільми його зображували. А там завдання було дуже просте – шокувати глядача і привернути його увагу до екрану телевізора, перебільшивши все в тисячі разів. Ось так виглядає типовий окультист у масовій свідомості. А ось так виглядав типовий окультист дев'ятнадцятого століття – це Альфонс Луї Констан, колишній священник католицької церкви, філософ, письменник, який створював неймовірно красиву прозу на тему природи таємничого. А так виглядав типовий окультист початку двадцятого століття. Це Рудольф Штайнер, доктор філософії, педагог, лектор, соціальний реформатор. Він проводив тисячі лекцій по всій Європі, дав життя революційним ідеям у найрізноманітніших сферах життя – від педагогіки та сільського господарства до театрального мистецтва та архітектури. Платон, Піфагор, Парацельс, батько токсикології, Томас Едісон, Нікола Тесла – всі вони зробили величезний внесок у розвиток окультних наук. Не вірите? Тоді давайте розберемося раз і назавжди, що таке окультизм. Проблема терміну окультизм полягає у тому, що в різні часи різні автори вкладали в це поняття дуже різні, іноді протилежні речі. Ми відштовхнемося від того, що слово окультизм походить від латинського окультус – прихований, таємничий, сокровенний, тобто знання про те, що приховано. І навіть зараз у науці є знання, які поки що приховані через відсутність генія, який зміг би знайти на них відповідь. А уявіть, що відбувалося у свідомості людей, коли наука як така тільки зароджувалася. Таких прихованих закономірностей, на які релігія не могла дати відповідь, було просто безліч. У цьому вакуумі почали з'являтися різні магічні філософії – алхімія, астрологія, усе те, що набагато пізніше, аж наприкінці дев'ятнадцятого століття, французький філософ, маг і таролог Еліфас Леві назве терміном окультизм у своїх книгах «Вчення і ритуал вищої магії» та «Великий аркан» або «Викритий окультизм». Але це не означає, що до цього окультизму не існувало, адже почалося все дуже давно.
Витоки окультизму. Історично, європейський окультизм, який ще називають західною езотерикою, бере свій початок у релігійному типі мислення, корені якого сягають античності. Його джерела – гностицизм, герметичні трактати з алхімії та магії, неоплатонізм та кабала. Не можна не згадати важливу фігуру елліністичного періоду, на яку посилаються багато джерел. Гермес Трисмегіст, тричі великий. Досі невідомо, чи була це реально існуюча людина, або ж це комбінація грецького бога Гермеса та єгипетського бога мудрості Тота. Але з його ім'ям пов'язують одне з найважливіших езотеричних вчень, на яке спирається весь західний езотеризм, а саме герметизм. Герметизм – це вчення про вищі закони природи, які підпорядковуються принципам причинності та принципам аналогії. У різні часи в Європі існувало безліч окультних орденів, заснованих на герметичному вченні. Братство Рози та Хреста, Орден Золотого Світанку, Орден Альфа і Омега, Церква Світла та багато інших. Ісаак Ньютон, Френсіс Бейкон, Коперник та інші віддавали шану герметизму як важливому вченню. Сучасний окультизм був представлений різними формами, та повсякчас він мав одну важливу функцію. За різноманітними системами на кшталт астрології та хіромантії, доктринами теософії, антропософії і навіть за більш ранніми вченнями розенкрейцерів, кабалістів та алхіміків стояло виразне бажання примирити результати природних наук сучасних авторам відповідних вчень з релігійним поглядом на світ. Це завдання було фактично сформульовано відомим середньовічним містиком і магом Агрипою Неттесхеймським у передмові до його фундаментальної праці «Натуральна магія», в якій він поєднав сучасні йому народні магічні вірування з арістотелівською концепцією першоелементів, що лежала в основі медицини того часу. Агрипа писав про магічну науку, протиставляючи її чаклунству. Його книгами надихався і Еліфас Леві. Окультний Ренесанс. Епоха Ренесансу в Європі характеризувалася у тому числі сплеском популярності окультизму у суспільстві. Саме в цей період створювалося безліч таємних товариств і різних окультних орденів. Вступали в них часто люди небідні, освічені, представники середнього класу, творча інтелігенція та еліта. При цьому одна й та ж сама особа могла бути членом п'яти різних орденів. Наприклад, три засновники ордену Золотого Світанку були франкмасонами і членами братства розенкрейцерів, але, як бачимо, їм цього було недостатньо. Будемо відверті, хто б що не говорив, люди вступали у всілякі ордени в той час у надії на можливість просування соціальною драбиною, такий собі окультний нетворкінг. Чимось схоже на нинішню істерію з покупкою різних альткоїнів.
Либонь, щось та й принесе дивіденди. Варто зазначити, що подібно всім іншим елементам культури людей, окультизм розвивався, відкидаючи і забуваючи одні ідеї та висуваючи на передній план інші в дусі часу. На відміну від багатьох стародавніх систем, що ігнорують соціальне життя, сучасні окультні школи активно включають проблему соціуму в систему своїх практик, розглядаючи його як своєрідний полігон, необхідний для розвитку учня або перевірки рівня його розвиненості. Пригадаємо, що вміння працювати з емоціями було важливим елементом у дзен та в середньовічній йозі, проте лише в двадцятому столітті завдяки працям Гурджиєва досягнення стану усвідомленості та цілісності стало основним елементом і окультних практик, прийнятих іншими школами. Окультизм у двадцятому столітті. Черговий сплеск популярності та розвитку окультизму стався наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Тут, з одного боку, в Америці почав зростати інтерес до спіритизму, а з іншого з'явилася Олена Блаватська та Теософське товариство. Спіритизм, хоч і був тимчасовою розвагою серед частини окультистів, але залишив чималий слід у популярній культурі, оскільки в цей період уже була доступна фотографія. Завдяки такому збігу обставин у багатьох людей окультизм тепер асоціюється з шабашами, на яких люди намагаються викликати дух Наполеона та інших кондитерських виробів. Ось це фото, яке вже стало мемом, часто з'являється перед очима, коли ми чуємо слово окультизм. Напишіть у коментарях, якщо у вас так. А тепер про Блаватську. Що ж сталося? У той час західна цивілізація перебувала у своєрідному самолюбуванні, вважаючи себе культурною вершиною світу, покликаною нести світло цивілізації іншим народам. Але вже перші роботи Блаватської змусили багатьох сумніватися у цій концепції, показавши, що на Сході є таємниці, які поки що невідомі західному світу. І хоч Блаватська не відкрила ці таємниці, їй вдалося переконати Захід у їхньому існуванні, вселяючи благоговійне тремтіння перед східною культурою. Завдяки цікавості до всього східного, яка зародилася, Захід отримав можливість черпати на Сході частину того колосального заряду духовності, який східні культури зберігали протягом кількох тисячоліть. Цей заряд, а також нові знання та бачення світу, які з'явилися для Заходу як откровення, стали першим поштовхом до виникнення практично одночасно у всіх країнах усіляких езотеричних течій та напрямків. Західна культура зважилася глянути в обличчя Сходу і змінити підхід до вивчення людини як розумної машини чи просто двоногої істоти на підхід до вивчення великої і складної тілесної загадки. Одночасно це викликало появу таких альтернативних систем, як природної медицини, траволікування, вегетаріанства, нудизму, життя в рамках автономних сільських комун і так далі.
У цей період успіхи фізики, хімії та біології дев'ятнадцятого століття призвели до природного бажання включити досягнення цих наук в окультну картину світу, себто використовуючи нові відкриття, достатньо міфологізовані для опису окультних феноменів. Література того часу наповнена описами так званих експериментів, схему проведення яких взято з природничих наук. А самі окультні феномени пояснюються дією магнітних хвиль та ікс-променів після їх відкриття рентгеном. У дусі останніх трендів з'являються всілякі прилади для посилення окультних здібностей, наприклад, хвилевід для проведення магнітних хвиль, для дослідів з телепатії і так далі. Другою важливою фігурою в окультизмі цього періоду був австрійський філософ Рудольф Штайнер, який протягом десяти років був теософом, а потім відокремився і створив власне, більш прикладне і гуманістичне вчення антропософію. Якщо дуже коротко, то ця людина занурила щупальця своїх ідей майже в кожну сферу людського життя, і відлуння його діяльності ми все ще відчуваємо на собі. Вальдорфська педагогіка, система акторської майстерності Станіславського і Чехова, органічне землеробство – у всьому цьому є насіння ідей Штайнера. Крім того, він розробляв соціальні реформи, досліджував християнство, заснував школу духовної науки, вивчав на практиці такі явища, як ясновидіння і гіперчутливість, досліджував питання карми і життя після смерті в контексті множинних втілень душі. Хоч він і писав книги, більша частина інформації щодо його ідей все ж доступна у вигляді текстових записів його численних лекцій, які відвідували сотні і тисячі людей в різних країнах. Можна сказати, що саме у філософії Штайнера найбільшою мірою викристалізувалося те саме завдання окультизму у примиренні науки з духовними знаннями. Але не можна не згадати про роль окультних вчень у формуванні ідеології німецького націонал-соціалізму, адже нацистська Німеччина і окультизм в уяві багатьох людей стали майже одним цілим. Гітлер та окультизм. Не секрет, що нацисти використовували різні старовинні символи, переробляли їх по-своєму і дуже ефективно впливали на підсвідомість людей у пропаганді. Взяти хоча б фільм «Тріумф волі», ритуальні марші з вогнем і прапорами, а також промови Гітлера, які можна обговорювати на уроках по ен ел пе. Водночас є безліч свідчень про репресії з боку Третього рейху проти магів, астрологів і телепатів, яких нацистська держава також вважала підозрілими. Правда в тому, що в нацистській Німеччині до всього ставилися з максимальним прагматизмом. Після приходу до влади в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році нацисти взяли під контроль астрологів і ясновидців так само, як і інші професії Веймарської республіки. Не можна однозначно сказати, ставилися нацисти до окультизму добре чи погано. Політика з будь-якого питання змінювалася часом на сто вісімдесят градусів.
Тут в головах багатьох людей відбувається підміна понять причини і наслідку. Неокультні переконання оточення Гітлера привели його до ідеї творити усі ці звірства, а лише хвора свідомість, психологічні проблеми і необмежене прагнення до влади. Окультні символи стали не більш ніж інструментом для підживлення віри та посилення візуального ефекту прогітлерівського руху. Знання – це сила, і кожен сам вирішує, що з цим робити. Але навіть такі окультні товариства, як Туле і Аненербе, були на боці Гітлера, скажете ви. Дійсно, адже на той момент майже сорок відсотків інтелігенції європейських країн були окультистами. Зрозуміло, що вони були задіяні у війні з того чи іншого боку. Грубо кажучи, окультний світогляд, як і віра в християнського або ж іншого бога, не визначала схильності людей до слідування чи протистояння Гітлеру. Це гарно ілюструє наступний факт. Ще у тисяча дев'ятсот двадцять першому році Адольф Гітлер агресивно критикував Штайнера у своїй статті в «Правій газеті». Він назвав Штайнера інструментом євреїв і закликав інших німецьких націоналістичних екстремістів до війни проти Штайнера. І вже у тисяча дев'ятсот двадцять другому році вибухом хімічних бомб і відключенням світла була зірвана лекція Штайнера у Мюнхені. Незаперечним є вплив ідей Кришнамурті та руху New Age на появу культурного бунту шістдесятих у США та Західній Європі. У шістдесятих роках ХХ століття виник особливий культурно-соціальний рух, який поширився по всіх країнах і культурах – рух New Age. Виникла цікавість до чогось такого не обов'язково східного, але того, що знаходиться за гранню розуміння. Західна людина приходить до висновку, що відповіді на питання слід шукати не на сході, а десь у собі. Шукати в собі почали по-різному. Одні почали звертатися до коренів пращурів, так виник інтерес до шаманізму, і з'явилося багато книг йому присвячених, у тому числі книги Карлоса Кастанеди, «Шлях шамана Харнера» та інші. У той же час з'явилася трансперсональна психологія Станіслава Грофа, яка також значною мірою базувалась на схожих концепціях. Але найголовнішим окультним проривом цього періоду став, увага, психоаналіз. Згідно ряду ознак, психоаналіз можна віднести до окультного вчення. Дійсно, основна ідея психоаналізу і різноманітних споріднених систем дуже близька до окультизму. Важко сказати, чи було це наслідком запозичення попередніх знань, або ж люди просто повернулися до ідей, які існували раніше. Пізні концепції Зігмунда Фрейда щодо лібідо та мортідо по суті збігаються з буддійським вченням про існування первинного прагнення до життя і первинного прагнення до смерті, так звані нідани – причини буття.
Те ж саме можна сказати про оргонну теорію Райха і концепцію м'язових поясів, яка один в один співпадає з концепцією чакральної системи в тантризмі. Система архетипів Карла Юнга – це ніщо інше, як його осмислена інтерпретація знань у сфері релігії та окультизму, розглянута під кутом психології. Юнг вважав, що головне завдання кожної людини – досягти індивідуації. Багато релігій і духовних практик, а також сучасний окультизм декларують таку ж саму ціль. Головною особливістю вчень цього періоду є їх екстремальний психологізм. Така психологізація, характерна для усього сучасного окультизму, ще раз демонструє функцію окультизму як синтезатора наукових знань і релігійних потреб людини. Можемо стверджувати, що зовсім недавно зникли чіткі межі між психологічними і окультними школами. Окультизм і сьогодення. Зараз практично неможливо знайти ЗМІ або видавничу компанію, яка не надає своїм читачам або глядачам астрологічні прогнози. Навіть найбільш респектабельні і нібито академічні видавництва не цураються видавати окультну літературу, полиця для якої є майже у кожному книжковому магазині. Ці приклади можна продовжувати нескінченно. Сьогодні характерною рисою є утилітаризація окультних знань, тобто знання набуває значення тільки тоді, коли його можна якимось чином застосувати. Звичайно, дуже цікаво мандрувати своїм несвідомим або виходити в астрал, але рано чи пізно виникає питання: ну і що далі? Питання, як можна застосувати ці знання в реальному житті, на даний час так чи інакше сформулювали майже всі окультні школи. В останні роки філософські концепції та ідеали служіння перестають грати важливу роль в окультних системах. Ідея духовного та особистісного розвитку набула інструментальної спрямованості, а соціальний успіх став одним із важливих критеріїв духовного статусу. Основна увага приділяється практикам, які можуть якимось чином поліпшити ваше життя, наприклад, маніпулятивним. Взагалі, концепції новітніх окультних шкіл просякнуті духом індивідуалізму, який характерний для всього сучасного менталітету. Підведемо підсумки. Окультизм – це специфічне явище в духовному житті суспільства, метою якого є узгодження результатів природничих наук сучасних авторам вчень з релігійним поглядом на світ. Окультизм у широкому сенсі, як і традиційні науки, шукав закономірності реальності, про які ми знали недостатньо у той чи інший момент. Хоча методи окультних наук не завжди були науковими, але окультні погляди завдяки своїй поширеності і представленості в літературі дуже часто надихали як письменників і філософів, так і вчених.
Часто вчені робили відкриття, намагаючись спростувати або підтвердити питання, раніше поставлені окультистами. Таким чином, окультна філософія часто ставала певним тригером майбутніх наукових відкриттів. І можна помітити цікаву особливість: у тих сферах, де наука робила відкриття і доводила ту чи іншу тезу, окультні науки втрачали свою актуальність і зникали. І навіть на даний момент все ще існують сфери життя, де наука не може поки дати чітких відповідей, такі як підсвідоме, сновидіння, життя після смерті і так далі. І саме ці сфери стали тим маленьким острівцем, де тепер знайшли свій притулок окультні погляди і їх прихильники. Сподіваюся, що мені вдалося розвіяти для вас деякі міфи про окультизм і внести трішки ясності. Підписуйтеся на канал, пишіть у коментарях, про що зробити наступне відео, і до зустрічі у нових цікавих історіях.